Слава Україні! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та підтримайте україномовний контент гривнею. Правда така, що без вашої допомоги цей канал, на жаль, помре. На цей раз мова піде про класику самодопомоги, мир в Україні, любляча сім'я, глибоке особисте почуття задоволення від досягнутого. У кожного з нас є цілі, до яких ми прагнемо, але навіть найкращі з нас іноді відчувають, що наші цілі перевищують наші можливості. Якби ж то був спосіб розкрити наш прихований потенціал? Ну, як виявляється, є. Щоб отримати максимум від себе та свого життя, вам просто потрібно розвинути правильні звички. У цій частині ми познайомимо вас з ідеями одного з найвпливовіших посібників з самодопомоги всіх часів. Сім звичок високоефективних людей Стівена Р. Кові. Протягом десятиліть вона очолює списки бестселерів, і на це є дуже вагома причина. У цій частині ми поділимося корисними порадами та повчальними прикладами, які допоможуть вам взяти під контроль свої рутинні справи та сформувати стиль життя, який приведе вас до успіху. Щоб досягти успіху, ми повинні культивувати звички, що відповідають добрим принципам. Уявіть, що ви вперше відвідуєте чуже місто. Вулиці незнайомі, а вивіски написані мовою, якої ви не розумієте. Як ви зорієнтуєтеся і як дістанетесь до місця призначення? Якщо ви запитаєте незнайомця на вулиці, ви можете отримати кілька порад на кшталт «поверніть праворуч» або «сідайте на цей автобус». Звичайно, це може допомогти в короткостроковій перспективі, але зрештою ви знову загубитеся. Більш ефективною стратегією буде знайти карту. Чи не так? Маючи точне уявлення про навколишній світ, ви зможете знаходити власний шлях знову і знову. Навігація в житті схожа на навігацію за мапою, хоча певні дрібні дії можуть бути корисними, набагато цінніше засвоїти кілька фіксованих і керівних принципів і виробити звичку слідувати їм. Коли автор Стівен Кові проаналізував двісті років порад щодо самодопомоги, він помітив цікаву закономірність. Він виявив, що більшість порад, які даються, слідують одній з двох парадигм. Перша – це особистісна етика. Ця парадигма стверджує, що успіх досягається завдяки вивченню низки прийомів і технік. Вона стверджує, що якщо ви говорите правильно або виконуєте правильні завдання, ви досягнете своїх цілей. Ця порада приваблива, але вона часто призводить до досить поверхневих змін, які не мають фундаментального значення. Друга парадигма відрізняється, вона базується на етиці характеру. Цей підхід стверджує, що існують основоположні принципи, які лежать в основі успіху. Ці принципи не є специфічними для якоїсь однієї ситуації. Це глибокі, незмінні істини про світ.
Якщо ми приведемо свій внутрішній характер у відповідність до цих правил, ми досягнемо довготривалих результатів. Тож, як ця парадигма працює на практиці? Ну, скажімо, ви хочете мати щасливіший шлюб. Етика особистості порадить вам змінити стиль спілкування або взяти певну відпустку. На противагу цьому, етика характеру заохочує вас працювати над собою. Вона каже, що ви повинні стати такою людиною, яка має гарний шлюб, розвиваючи характер, заснований на таких принципах, як справедливість, емпатія і довіра. Звичайно, це легше сказати, ніж зробити. Якщо ви хочете розвинути внутрішній характер, заснований на добрих принципах, то вам потрібно змінити спосіб, у який ви послідовно сприймаєте і підходите до навколишнього світу. Коротше кажучи, зміни, засновані на парадигмі характеру, вимагають, щоб ви культивували хороші звички. У наступних частинах ми розглянемо ці звички по черзі. Проактивно контролюйте свою реакцію на світ. Ось просте запитання, яке тисячоліттями не дає спокою вченим, філософам і звичайним людям: що робить вас вами? Дехто стверджує, що вся справа в генетиці, що еволюція людини і наша Д Н К диктують наше життя. Інші вказують на наших батьків. Вони кажуть, що те, хто нас виховував і як нас виховували, має найбільше значення. Треті наполягають на тому, що наше оточення і безпосередні обставини панують над нами. Правда в тому, що жодна з цих відповідей не є достатньою. Всі вони занадто детерміністичні, тобто кажуть, що наше життя знаходиться у владі зовнішніх впливів. Але високоефективні люди мають звичку підходити до світу по-іншому. Вони усвідомлюють, що хоча ми не можемо контролювати все, ми можемо контролювати себе, що підводить нас до нашої першої звички. Однією з найважливіших відмінностей між людьми та іншими тваринами є наша здатність до самоусвідомлення. Тварини значною мірою залежать від зовнішніх стимулів. Коли вони стикаються з чимось у світі, вони зазвичай реагують заздалегідь запрограмованим чином. На відміну від них, люди можуть зупинитися, поміркувати і вирішити, як реагувати. Коли ви проактивні, у вас є свобода вибирати, як взаємодіяти з навколишнім світом і можливість визначати власну долю. Наприклад, ви можете дозволити несподіваному дощу зруйнувати ваші плани на пікнік, або ж ви можете проактивно зосередитися на позитивних моментах. Замість того, щоб думати про погоду, ви можете спрямувати свою енергію на те, щоб насолоджуватися часом з друзями, незважаючи на шторм. Це працює навіть за найтяжчих обставин. Згадаймо відомого психіатра Віктора Франкла. Другу світову війну він провів у концтаборі. Хоча його мучителі визначали всі його зовнішні умови, він усвідомлював, що все ще керує своїми реакціями.
Замість того, щоб втрачати надію, він проводив кожен день, уявляючи краще майбутнє, в якому він зможе навчати студентів, як він пережив цей жах. Ця проактивна реакція дала йому сили вистояти і сприяла його подальшій кар'єрі педагога. Практикуючись, ви також можете розвинути в собі здатність активно формувати свою реакцію на будь-які труднощі. Коли ви стикаєтеся з перешкодою на роботі чи в особистому житті, ретельно обміркуйте свій план дій. Не піддавайтеся одразу своїм первинним інстинктам. Замість цього зробіть крок назад, розгляньте першопричини проблеми, а потім зосередьте свою енергію на тому, на що ви дійсно можете позитивно вплинути. Починайте кожне завдання з бажаного результату. Почнемо з дещо хворобливої уявної вправи. Уявіть, що минуло три роки і, як це не сумно, ви померли. Так, це трагедія, але тепер усі ваші друзі, родина та колеги зібралися на ваш похорон. Кожен з них по черзі виходить на трибуну і виголошує прощальну промову. Що б ви хотіли, щоб вони сказали про вас? Звичайно, про це важко думати, але це також повчально. Раптом неважливі деталі повсякденного життя тануть, і всі ваші справжні пріоритети опиняються у фокусі. Тепер ти думаєш про свої стосунки, свої досягнення і про те, який світ ти хочеш залишити після себе. Як показує цей похмурий експеримент, врахування кінцевого результату є важливим аспектом організації вашого життя. Ось чому високоефективні люди мають звичку продумувати все до кінця, що підводить нас до другої звички – починати кожне завдання з бажаного результату. Щоразу, коли ви виконуєте якусь дію, велику чи малу, ви фактично робите її двічі. Розумієте, перед тим, як фізично здійснити процес, ви повинні спочатку уявити його, створивши план. Ці плани можуть бути швидкими і недбалими, як, наприклад, список ваших домашніх справ, або щільними і детальними, як добре структурований бізнес-план. Так чи інакше, важливо думати про майбутнє, оскільки це допомагає вам орієнтуватися в сьогоденні. Подумайте про будівництво будинку своєї мрії. Перш ніж зводити каркас будинку або накривати дах, доцільно скласти проект. Адже без чіткого уявлення про те, що ви будуєте, процес будівництва перетвориться на хаотичну катастрофу. Ви зробите дорогі помилки, витратите цінні матеріали і, швидше за все, будете незадоволені результатом. Цей принцип досить легко застосувати до короткострокових проектів. Наприклад, у професійній сфері завжди розумно заздалегідь скласти свій тижневий графік і мати чіткі цілі, яких ви хотіли б досягти до кінця кожного кварталу. Однак справжня користь від цієї звички з'являється, коли ви плануєте на довгострокову перспективу. Для цього уявіть собі бажане життя, створивши особисту місію.
Проведіть серйозний самоаналіз і напишіть, чого ви дійсно сподіваєтеся досягти, які цінності хочете відстоювати і в чому бачите справжній успіх. Використовуйте цей документ, щоб оцінити свій прогрес і як орієнтир для прийняття рішень. Коли ви чітко знаєте бажаний пункт призначення, набагато легше залишатися на правильному шляху. Ставте першочергові завдання. Уявіть ситуацію. Дев'ята година ранку понеділка і ви в офісі. Телефон дзвонить, принтер застряг, вам потрібно написати звіт і накидати план проекту. І зачекайте, у двері стукає ваш бос, який хоче поговорити з вами, за що ви беретеся в першу чергу. Навіть коли ви знаєте, які у вас цілі, важко зрозуміти, які кроки робити і коли. Тут на допомогу приходить третя звичка – ставити першочергові справи на перше місце, або по-іншому – розставляти пріоритети завдань відповідно до їхньої терміновості та важливості. Поговоримо про те, як. Існує багато підходів до тайм-менеджменту. Хтось рекомендує складати списки, хтось каже, що потрібно планувати свої завдання заздалегідь. Але справжній секрет ефективної роботи полягає в тому, щоб організувати свої зусилля за пріоритетами, і для цього можна використовувати матрицю тайм-менеджменту. Матриця тайм-менеджменту – це сітка, в якій ви перераховуєте всі свої завдання за двома параметрами – терміновість і важливість. Щоб скласти таку матрицю, візьміть аркуш паперу і намалюйте сітку два на два з чотирма квадратами. Верхній лівий квадрат – це квадрант один, завдання, які є терміновими і важливими, наприклад, раптова криза, яку не можна ігнорувати. Верхній правий квадрат – квадрант два. Важливі, але не термінові завдання. Подумайте про довгострокові проекти, такі як побудова відносин з клієнтами. Внизу зліва – квадрант три. Це завдання, які є терміновими, але не настільки важливими, як, наприклад, відповідь на телефонний дзвінок. Нарешті, внизу праворуч квадрант чотири для всього, що не є ні терміновим, ні важливим, наприклад, для розкладання пасьянсу. Розподіливши таким чином всі свої обов'язки, вам буде легше зрозуміти, на чому зосередити свої зусилля. Хоча пункти в квадранті один є важливими, особливої уваги заслуговує робота в квадранті два. Вони часто залишаються поза увагою, тому що не здаються такими нагальними. Однак вони не менш важливі і часто приносять найбільшу віддачу в плані ефективності. Якщо ви вирішите їх на ранній стадії, ви допоможете запобігти появі нових завдань у квадранті один.
Звичайно, ніхто не може робити все самотужки. Іноді для того, щоб ставити першочергові завдання на перше місце, потрібно делегувати ті, які не потребують вашого особистого втручання. Тільки не вдавайтеся до мікроменеджменту, не призначайте завдань, натомість вимагайте конкретних результатів. Зрештою, коли йдеться про ефективність, результат – це те, що має найбільше значення. Завжди шукайте безпрограшний сценарій. Уявіть, ви на футбольному матчі чемпіонату. Це фінальне змагання сезону. Тут може бути лише один переможець і один переможений. Одна команда забирає додому трофей, а інша йде додому з порожніми руками, незалежно від того, наскільки добре вона грала. На щастя, не всі сфери життя є такими, де одна команда повинна перемогти, а решта зазнати поразки. Насправді, якщо ви використовуєте спільне мислення, більшість ситуацій можуть бути взаємовигідними. Ось чому ефективні люди використовують четверту звичку – забезпечити позитивний результат для всіх. Упродовж життя ми будуємо свої стосунки, використовуючи певні парадигми, які визначають те, як ми взаємодіємо. Для багатьох людей домінуючою парадигмою є світогляд «виграв-програв». Це означає, що вони розглядають кожен обмін – особистий, діловий чи інший, як змагання, в якому отримання бажаного означає, що інша сторона не може отримати бажаного. Хоча ця парадигма корисна в одних контекстах, в інших вона згубна. Вона перетворює все на конкуренцію, перетворюючи потенційних партнерів на супротивників. Це породжує недовіру та дисгармонію. І, зрештою, робить обидві сторони програшними. Наприклад, уявіть собі відділ продажів, в якому премію отримує лише той, хто показує найкращі результати. Решта не отримує нічого. Це безвиграшна схема, яка стимулює кожного гравця дбати лише про себе. Люди, які відчувають себе в такій ситуації, можуть приховувати потенційних клієнтів або, що ще гірше, саботувати один одного. Результат – зменшення загального обсягу продажів. Існує альтернатива цьому, і це парадигма він-він. Цей світогляд відмовляється від конкуренції на користь співпраці. Він шукає результати, які принесуть користь усім учасникам. Для відділу продажів це може означати видачу бонусів тільки тоді, коли кожен досягне індивідуальних цілей продажів. Таким чином, перемога одного продавця також є перемогою для всіх інших. Така безпрограшна схема заохочує комунікацію і командну роботу, а в результаті більше продажів і щасливіші працівники в цілому. Який найкращий спосіб гарантувати, що ви завжди шукаєте він-він? Прийняти менталітет достатку. Таке мислення не розглядає такі хороші речі, як успіх, радість, задоволення чи навіть прибуток, як рідкісний товар. Натомість воно знає, що їх завжди достатньо для всіх.
Коли ви усвідомлюєте, що завжди є більше цінностей, які можна отримати, легше шукати шляхи співпраці для їх досягнення. З менталітетом він-він найбільші перемоги приходять тоді, коли ви бачите, що ви всі граєте в одній команді. Будуйте міцніші стосунки, по-справжньому розуміючи інших. Слова розмиті, ви постійно мружитеся, а друга не можете впізнати за десять кроків. Час відвідати оптометриста. Ви знаєте, як зазвичай проходять такі походи. Ви читаєте літери з таблиці, поки лікар приміряє різні лінзи. Зрештою, ви знаходите саме ту лінзу, яка вам підходить. Але що, якби лікар застосував інший підхід? Що, якби замість того, щоб перевіряти ваші очі, вона просто дала вам свої окуляри, сказала «мені вони підійшли» і залишила все як є? Ну, ваш зір так і залишиться нечітким, і ви, ймовірно, будете шукати нового окуліста. Це звучить абсурдно, але коли справа доходить до спілкування, багато людей поводяться як той лікар. Вони пропонують рішення ще до того, як насправді зрозуміють проблему. Високоефективні люди застосовують інший підхід і мають п'яту звичку – вони слухають перш ніж говорити. Хороша комунікація лежить в основі будь-яких значущих стосунків. На жаль, більшість людей лише відточують свої ораторські навички, тобто прагнуть бути зрозумілими. Однак це лише половина справи. Щоб по-справжньому розвивати особисті зв'язки, ви також повинні розуміти. А щоб по-справжньому зрозуміти когось, ви повинні навчитися слухати. Звичайно, слухати означає більше, ніж просто чути. Це означає, що ви дійсно розумієте думки та почуття іншої людини на значущому рівні. Найкращий спосіб зробити це – практикувати емпатійне слухання. Ця форма слухання вимагає, щоб ви налаштувалися на систему координат співрозмовника як інтелектуально, так і емоційно. Це означає, що ви не лише чуєте слова співрозмовника, але й розкриваєте глибинні почуття, що стоять за ними. Один із способів зробити це – почекати з порадами, доки ви чітко не зрозумієте, що хтось намагається донести до вас. Тому замість того, щоб відповідати на анекдот власною історією, спробуйте визначити почуття, яке намагається висловити інша людина. Це називається рефлексія, і це може бути так само просто, як сказати «це звучить розчаровуюче» або «я відчуваю, що це важливо». Це допоможе зосередити розмову на людині, яку ви хочете зрозуміти. Проте це не є легким шляхом чи трюком. Щоб емпатичне слухання працювало, ви повинні мати щирий інтерес до інших людей. Це вимагає часу, зусиль і практики, щоб робити це правильно. Але якщо ви спробуєте, люди помітять і оцінять вашу увагу.
Більше того, вони часто відповідатимуть вам співчуттям і повагою. З часом ваші стосунки стануть більш відкритими, приємними та змістовними. Створюйте потужну синергію, сприяючи відкритому обміну ідеями. Давайте прогуляємося тропічним лісом. Він кишить життям і красою. Що робить це місце таким яскравим і пишним? Птахи на деревах, мурахи на землі. Може, це сонячне світло, що проникає крізь навіс над головою? Ні, ми не можемо віддати належне лише одному елементу. Насправді, всі ці речі взаємопов'язані. Це складна мережа взаємодій, яка дозволяє таким екосистемам виникати і процвітати. У природі та людських стосунках ціле часто є більшим, ніж сума його частин. Ми називаємо це явище синергією, і високоефективні люди завжди відкриті до розкриття її потенціалу та реалізації цієї шостої звички – створення потужної синергії шляхом сприяння відкритому обміну ідеями. Синергію важко визначити, але, якщо сказати простіше, це творча сила, яка виникає, коли різні люди об'єднуються в гармонії. Розумієте, всі люди різні, і кожна особистість має свій набір сильних і слабких сторін. Тож, коли групи працюють разом, вони можуть посилити позитивні якості один одного, пом'якшуючи негативні. Зрештою, народжується краще ціле. Це може статися майже в будь-якому контексті. Наприклад, уявіть собі клас, в якому учні мають можливість вільно взаємодіяти та обмінюватися ідеями. Що буде відбуватися? Ну, деякі учні ставитимуть провокаційні запитання, інші даватимуть змістовні відповіді, а треті піднімуть дискусію на вищий щабель інтимними особистими інсайтами. Зрештою, ви можете відхилитися від плану уроку, але кожен дізнається більше. Спосіб заохотити синергетичну енергію – створити середовище, в якому кожен відчуває себе в безпеці та з повагою. Для цього потрібно розвивати інші навички, такі як безпрограшне мислення та емпатичне слухання. Коли ці навички застосовуються на практиці, люди з більшою ймовірністю будуть ділитися ідеями, спиратися на внесок один одного та цінувати різні навички, які приносять інші. Це спрацювало для Девіда Лілієнталя. Коли він очолював комісію з атомної енергії в С Ш А після Другої світової війни, він зібрав групу дуже здібних людей. Проте кожен експерт мав свою власну думку, яка іноді суперечила думці інших. Тому Лілієнталь запланував тижні групових зустрічей, щоб кожен член команди міг поділитися своїми надіями, страхами та причинами для програми.
Ці відкриті дискусії створили атмосферу довіри та взаєморозуміння. Зрештою, комісія розвинула надзвичайно творчу і продуктивну культуру. Подібно до багатої екосистеми взаємопов'язаних видів, найпродуктивнішими групами є ті, в яких члени об'єднуються і підживлюють один одного, там, де ви даєте можливість розквітнути синергії. Знайдіть час, щоб подбати про себе. Уявіть себе працьовитим лісорубом. Щодня ви вирушаєте до лісу, щоб почати рубати дерева. Перші кілька проходять легко. Стук, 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 і воно падає. Проте з часом ви помічаєте тривожну закономірність. Кожне дерево забирає все більше зусиль, щоб його зрубати. Наприкінці тижня на повалення одного стовбура йде цілий день. Що сталося? Це проста помилка. За важкою роботою ви забули подбати про свої інструменти. Ваша вірна сокира, колись гладка і гостра, тепер затупилася і не приносить користі. Як показує ця притча, навіть найбільш цілеспрямовані та віддані працівники з часом вигоряють, якщо не роблять перерви. З цієї причини сьома і остання звичка високоефективних людей стосується відпочинку та оновлення. Знаходьте час, щоб подбати про себе, прагнучи досягти своїх амбіцій, легко захопитися зовнішніми діями, нехтуючи власним благополуччям. Звичайно, це небезпечний недогляд, адже без добре доглянутого тіла, розуму і духу всі інші ваші ефективні звички почнуть страждати. Тому дуже важливо виділяти час і енергію на постійне оновлення себе в чотирьох різних вимірах. Перший – фізичний вимір. Це означає піклування про своє тіло за допомогою регулярних фізичних вправ, правильного харчування та достатньої кількості спокійного сну. Розвиток цих здорових звичок надасть вам витривалості, щоб продовжувати працювати в довгостроковій перспективі. Другий вимір – духовний. Відновлення цього виміру – це встановлення контакту з собою, своїми цінностями та красою навколишнього світу. Щодня виділяйте кілька хвилин для тихого споглядання, молитви або уважної медитації. Ви побачите, що такі практики допомагають вам зосередитися і бути готовими до подолання труднощів. Третій вимір – ментальний. Як і тіло, мозок потребує регулярних тренувань. Залишайтеся в тонусі, постійно вивчаючи щось нове. Практикуйте нові навички, читайте нові книги або спробуйте вивчити іноземну мову. Ці хобі збагатять ваше життя і допоможуть вам краще пізнати навколишній світ. Четвертий і останній вимір включає соціальні та емоційні аспекти вашого життя.
Прагнення до ефективності не означає, що ви повинні жертвувати своїм соціальним життям. Якраз навпаки, вкрай важливо підтримувати як особисті, так і професійні стосунки. Регулярно зустрічайтеся з близькими, спілкуйтеся з колегами та грайтеся з дітьми. Якщо ви візьмете на себе зобов'язання оновлювати кожен з цих аспектів, ви будете постійно пожинати плоди. Коли ця звичка міцно закріпиться, ви завжди будете готові діяти як ефективна людина. Остаточний підсумок. Ключове повідомлення в цих частинах. Самовдосконалення – це не запам'ятовування низки швидких прийомів і трюків, які працюють лише в певних контекстах. Натомість найбільш значущий спосіб покращити своє життя і стати більш ефективним – це виробити стійкі звички, засновані на керівних принципах. Як ефективна людина, ви просто зобов'язані. Перше. Візьміть проактивний контроль над своєю реакцією на світ. Друге. Починайте кожне завдання з усвідомлення бажаного результату. Третє. Розставляйте пріоритети, ставлячи першочергові справи на перше місце. Четверте. Завжди шукайте безпрограшний сценарій. П'яте. Будуйте міцніші стосунки, по-справжньому розуміючи інших. Шосте. Створювати потужну синергію, сприяючи відкритому обміну ідеями. І нарешті номер сім. Обов'язково приділяйте час собі. Коли ви засвоїте їх і будете працювати над тим, щоб з часом розвивати прихильність до них, ви поступово почнете пожинати плоди ефективного життя. Дієва порада. Завжди піднімайтеся по висхідній спіралі. Важливо як визнавати свої досягнення, так і брати на себе зобов'язання постійно вдосконалюватися. Відстежуйте свої успіхи на шляху самовдосконалення, щоб бути в курсі подій. Сподіваюсь, інформація була корисною. Та якщо тобі сподобався контент, то став вподобайку та підписуйся на канал. Пиши у коментарях власні думки з приводу почутого та ділися посиланням. До нових зустрічей!